Вітаю вас, шановні брати та сестри! У цьому випуску у нас багато хороших новин, тож розпочнімо. 30 травня у Києві пройшла зустріч на тему «Основи щасливої сім'ї». Спікером був єпископ Вадим Кривенко, який поділився досвідом сімейного життя. Разом із учасниками обговорювали ролі чоловіка та дружини, виклики подружнього життя і те, що є фундаментом міцних стосунків. Серед присутніх були як подружні пари, так і молоді люди, які лише готуються до шлюбу. Подібні зустрічі планують проводити регулярно. 31 травня у Харкові пройшло жіноче служіння, яке об'єднало близько 140 жінок. Ірина Тищенко зверталася до прикладу жінки-сонамитянки, розкриваючи тему стосунків із Богом. Вона наголосила, справжня сила і радість приходять тоді, коли ми чуємо голос Господа і служимо там, де Він нас ставить. Травень і червень стали місяцями святкувань річниць. 31 травня відсвяткували дворіччя церкви у Кривому Розі пастор Вадим Савін. 8 червня святкували одразу дві громади – 21 рік церкви у місті Тернівка єпископа Сергія Любіжаніна та 10 років церкві у Синельниковому пастор Олександр Бобровнік. Ми щиро вітаємо кожну з цих церков і дякуємо всім, хто вірно трудиться на ниві Божій. У Дніпрі та Харкові відбулися регіональні інкаунтери. Протягом кількох днів учасники працювали над важливими духовними темами – прощення, внутрішнє зцілення, звільнення від душевних ран та оновлення віри. Такі зустрічі є необхідними, адже допомагають не залишатись наодинці зі своїми переживаннями, а разом у молитві шукати відповіді, зцілення та звільнення. Початком літа у багатьох громадах відбулися святкові заходи для дітей та підлітків. У програмі ігри, частування, спільна молитва та розповіді про Ісуса. Під час зустрічі діти молилися за Україну, за свої родини, за військових і за мир. Такі події стають важливим простором, де дітям можна просто і доступно донести суть віри, прищепити любов до молитви та Слова Божого. Щира подяка всім, хто долучився до організації цих подій – служителям, волонтерам, благодійникам. З 3 по 5 червня у Тернівці пройшов мультиспортивний табір для дітей. Більше 50 учасників випробовували себе в різних видах спорту, дізнавались біблійні істини, брали участь у наставницьких бесідах. Такий формат показав, як віра, спорт і дружнє спілкування можуть гармонійно поєднуватися, залишаючи теплі спогади та важливі уроки.
8 червня у Варшаві відбулася одна з найбільших християнських подій останніх місяців «Перемагаюча молитва». Понад 1500 учасників із 7 європейських країн зібралися разом, щоб молитись за Україну, за Європу, за церкви. Єпископ Антон Тищенко проповідував на тему «Час шукати Христа». Понад 200 людей відгукнулися на заклик до покаяння. Цього ж дня відбулася конференція помазання для пасторів та служителів, яку відвідали близько 1000 осіб. Спеціальним гостем був пастор Хендрік Ворстер з Австралії, який благословляв пасторів. Під час служіння 25 пасторів, 21 пресвітер та 3 єпископи оновили свій завіт з Богом. Старший єпископ Андрій Тищенко звернувся з проповіді на тему «Ти будеш як Давид», надихнувши пасторів довіряти Богу та шукати його в будь-яких обставинах. На завершення підпишіться на соціальні мережі об'єднання, ставте вподобайки та поширте ці новини серед учасників цього випуску. Божих вам благословінь!